Сядь зручно, закрий очі, дозволь собі бути тут і зараз. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється, плечі опускаються, щелепа м'яко розслаблена. Відчуй, як ти опускаєшся глибше в стан спокою. У цьому просторі тиші та безпеки дозволь собі звернути увагу всередину. Можливо, десь у твоєму серці є біль, старий чи новий, біль, пов'язаний із кимось, хто тебе образив, або з власними словами, за які ти себе картаєш. Ми всі помиляємося, ми всі проходимо через досвід болю, і ми всі маємо силу прощати. Повтори подумки. Я відкриваю своє серце для прощення. Я готовий відпустити те, що більше не служить мені. Я заслуговую на спокій. І ті, кого я тримаю в образі, теж заслуговують на свободу. Тепер уяви перед собою людину, якій ти хочеш пробачити. Можливо, це хтось із твого минулого. Можливо, це ти сам. Подивися в її очі.
І просто побудь з цим образом. Не аналізуй, не виправдовуй, просто відчуй. Скажи їй подумки або вголос, якщо хочеш. Я визнаю біль, який між нами. Я відчував образу, гнів, смуток. Але сьогодні я вибираю щось нове. Я відпускаю цей тягар. Я прощаю тебе. Я прощаю себе за те, що носив цю біль стільки часу. Я більше не дозволяю цьому впливати на моє серце. Якщо з'являються сльози, дозволь їм текти. Це очищення. Якщо з'являється опір, просто дихай. Прощення – це процес, а не миттєве рішення. З кожним видихом уявляй, як біль, образа і тяжкість покидають твоє тіло, а з кожним вдихом входить світло, тепле, ніжне, як обійми. Це світло – твоя внутрішня сила, любов і свобода. Повтори ще раз. Я прощаю, я відпускаю, я вільний. Побудь у тиші ще кілька хвилин. Спостерігай за своїми відчуттями. І коли будеш готовий, зроби глибокий вдих. Почни повертатися до свого тіла. Повільно відкрий очі.